Він повіз на передній край фронту українську пісню і повернувся звідтіля зі стягом від бійців. До Івано-Франківська завітав співак Святослав Край, котрий неодноразово організовував концерти на підтримку військових на сході. Чоловік розповідає, під час останньої поїздки зголосився виступати у луганських містах, які святкували річницю звільнення від сепаратистів. Рубіжне, Попасне, Лисичанськ та Сєвєродонецьк. Усюди разом із своїми колегами виконували виключно україномовні пісні.
Як хлопці радіють виступу, вони кажуть, волонтери одівають, годують. Але пісня – це і душа народу, це і те, що нам потрібно. Воно зближує нас із місцевим населенням. То місцеве населення, яке негативно іноді зверхньо ставиться до українського війська, на концерті танцює, на концерті співає.
Із воєнних міст та окопів співак повернувся не з порожніми руками. Каже, на знак вдячності за добру справу привіз від армійців символічний привіт – український прапор із підписами самих бійців, чимало з яких родом із Західної України.
До мене підходить навіть з мого Городенківського району, є таке село Серафинці, є село Чернятин, є, е, підходить до мене Калуш, Коломия, Рогатин, навіть у батальйоні Кульчинського хлопців сорок з передової, які з Івано-Франківської області. Які сорок хлопців з батальйону, це дуже багато.
Ця поїздка на схід для Святослава, котрий нині живе у Чернівцях, стала уже четвертою. Між тим, надовго повертатися до рідного міста чоловік не планує. На часі мандрівки з концертом до Одеси. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал чотириста два.